Фіксатори з фібробетону кісточка, де він застосовується та які його переваги. Фіксатор-кісточка використовується для створення захисного шару арматури від 35 до 50 мм та застосовується для арматури діаметром від 4 до 20 мм. Використовується як для горизонтальної, так і для вертикальної арматури. Фіксатори з фібробетону мають ряд переваг, а саме: не кородують в тілі бетону, забезпечують створення точного захисного шару бетону, мають високу фізичну і хімічну стійкість, не деформуються при коливанні температур та, на відміну від пластикових фіксаторів, можуть використовуватись з арматурою великого діаметру. Завдяки однаковій структурі фіксатор з фібробетону утворює єдине ціле з тілом бетону. Тому він незамінний при зведенні дамб, гребель, тунелів, резервуарів та інших гідротехнічних споруд. У нас великий асортимент фіксаторів арматури. Ознайомитися з ним ви можете на нашому сайті за посиланням під відео, а придбати за цим номером телефону. SANPOL. Ми там, де будують.